Що там, блін?
А?
Домовий?
Який домовий?
Ми, бачиш, дрова складаємо. А ти що робиш? Помагаєш?
Де ти?
Ти що вставав?
Ой, Боже. Ай, дай, ідіть.
Іди в туалет.
Іди в туалет, будь ласка.
Саша, чекай.
А що, Саша, побрив тебе? Що?
На.
Половину побрив, половину не хоче.
Ага. Дивись. А.
Отут би брив.
Половину побрив, половину не побрив. А пенсія є?
Да.
Діду, да? Ти дала йому?
Віддала.
А він переживав дуже.
Раз, два, три. На палку бри.
Дай йому паличку.
Ти не лапай мене за руки так. А. То не треба їсти багато.
А бабуся де його годна піднести? Я твій опікун, не будь як барабул.
Куди ж мене?
Куда б'єш, бабусю?
А, розказав. Чекай, Сашка, йди.
Одна сторона є, а друга що? Ти що, Моргенштерн?
Завтра.
А друга сторона не побрита. Іди в туалет, будь ласка.
Пенсію дали нам.
А тобі що пенсію давати?
Та йоп твою мать, я йду і лізь.
Яку пенсію? Тобі скільки років?
Пизда ти засрана.
Ти хочеш пенсію отримати сьогодні?
А сьогодні які, що за день?
Вівторок.
Та й пенсія сьогодні должна бути.
А, я не знав.
Хуй на. Я зараз питаю її.
Я не знав. Скільки тебе пенсія?
Хуй його знає скільки.
А як ти живеш?
3 тисячі.
Ого.
Ого, хуй чоло.
Там нема пенсії ніякої, ти що?
Тікай, я спитаю баби, йди нахуй, ти не знаєш. Айда, пиздуй, бо дам підкачав сраку.
Та поздрав всіх жіночок, щоб мами не хворіли, щоб всіда були здорові. На камеру, ось сюди. О.
На ти поздрав.
Я поздравляю всіх мамів, щоб всі були здорові, щасливі, щоб був мир, спокій, щоб всі радувалися житті, щоб все було хорошо, щоб не було.
Кай нахуй. Я вже. Да, ти пиздіть вмієш.
Ну а як ти ж поздравити треба якось, дід?
Ну вмієш.
А ну тепер ти.
Йди нахуй!
А від мене могорич буде хороший. Поздравиш?
Нахуй мені. Давай перенос.
Давай, поздрав мамів, красиво тільки.
Поздравляю всіх мамів світу.
Ого, а галактики?
Піздак такий.
Так.
Бажаємо їм хороших, хороших успіхів.
Та ж повернись до мене. Ні хрена собі. Вдвома руками забрав.
Боже, боже, яке воно, блядь, ну і нагле ж воно. Найде постав.
Ну це куку.
Я ж не буду їсти.
Ти не мама, але господиня.
О. Ти, блядь, ти колись цього молотка дерев'яну в голову получиш. І підходити до мене.
То це я нас зібрав. Це молоток Тора.
Та да, а?
Це молоток Тора.
Хуйора.
Лабрадора? Молотки Тора. Ой, красиво так поскладав.
Давай, чекай.
Так красиво поскладав. Не капарно, красиво.
Чекай, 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 чекай. Гроші немає.
17 тисяч доларів.
У мене сокира була така.
А, сокира, я думав топор.
А ти знаєш, яка сокира, які там?
Конечно, да.
А ну скажи, які.
Ну, сокира сокирна, а топор топорний.
Ти дурак.
Дід! Добрий день.
Я, блядь, настрашився, йди нахер.
А, я щось не так поняв, як би і підійшов, та підход був не дуже такий хороший. Дід, поздрав сьогодні День матері, день всіх мам. Поздрав, пожалуйста.
Да.
О, камера стоїть.
Поздравляю всіх День матері. Все, давай.
Бажаю.
Давай, бо я не маю часу, йди нахуй.
Та поздрав матерів всіх, щастя, все, все.
Всіх подарив щастя.
Ще чого? Матерів поздрав. Мамів.
Поздравив.
В тебе була мама яка? Хороша жінка, чи яка вона була? Розкажи.
Добре.
Добре. Помагала тобі?
Ну а що ж, кому ж? Блядь.
Сім'ю любила твою?
Ну я, що ти мені хуйню якусь задаєш таку?
Ну, свою.